Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. А, подивіться, у нас хтось тут ворушиться та спить. Хто це? Подивіться, хто тут ворухається? А, так це ж ведмедик. Спить ведмедик у теплі, бачить чарівні він сни. І ромашку, і малину, і погожу теплу днину. Малята, давайте ще разом з вами повторимо чистомовку. Жа-жа-жа, спить маленьке ведмежа. Іть, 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 біля матеньки лежить. Ни, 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 і солодкі бачить сни. Малята, зараз ранок, і ведмежаткові потрібно вже прокидатися, але він не хоче. Скажіть, а як можна розбудити ведмежатко? Так, можна завести будильник. А де ми заводимо з вами будильник? Так, на годиннику. Давайте послухаємо, як звучить будильник. Так, правильно, так звучить будильник. Дивіться, на годиннику вже сьома ранку, і ведмежаткові потрібно прокидатись. Подивіться, як рухається годинникова стрілка. О сьомій він прокидається та йде вмиватись, чистити зуби та робити ранкову гімнастику. Ось так до такої години він робить всі свої справи, а потім він збирається до дитячого садочку. І вже о восьмій годині ранку він повинен бути у дитячому садочку. Так, а о восьмій тридцять він в дитячому садочку куштує. Так. Давайте поглянемо на малюночки та подивимось, хто і коли, в якій годині що робить.
О сьомій ранку хлопчик прокинувся. О сьомій п'ятнадцять він пішов чистити зуби та вмиватись. О сьомій тридцять хлопчик почав їсти. А о восьмій він вже прийшов до школи або до дитячого садка. О восьмій тридцять він почав навчатися.
А о дванадцятій він вже виходить зі школи або садочка. Давайте подивимося ще на один малюнок. О першій він вже вдома та знову обіда. О другій годині дня він гуляє з песиком. О сьомій він снідає. З сьомої тридцяти він грається, а о пів на дев'яту йде приймати душ. І о дев'ятій годині він лягає спати.
Малятка, давайте таки за допомогою нашого будильнику розбудимо наше ведмежа. Слухайте, здається, дзвонить будильник. Давайте прокидайся, ведмежа, прокидайся. О, прокинувся він. Молодці, дітки, ми змогли розбудити нашого ведмежатка. За допомогою чого ми його будили? Так, за допомогою годинника. А на годиннику ми ставили будильник, щоб він зміг вчасно прокинутись. Молодці, малята! Сподіваюсь, заняття вам було корисним та цікавим. І тепер ви знаєте, як прокинутись вранці та не проспати дитячий садок. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!